Добрий день. Робимо заготовки фаршированих бубликів. В блендер складаємо окропчик, цибульку, петрушку, перчик, солі на смак. Все, що вам подобається, все туди пхаємо. Можна чесничок, все, хто як любить. Беремо фарш пів кілограма домашнього свинячого, там видно сало, і куриного купленого 650 грам. Складаємо в одну тарілку, доливаємо все, що ми збили блендером, і змішуємо. Хочу трошки розповісти про куплений фарш. Мені він дуже подобається. Це куриний фарш, 650 грам. У нас в селі ціна 86 гривень. Супер фарш, ні шкірочок, нічого такого нема. Мілко збитий, але дуже-дуже класний. Просто раджу. Щодо перця. От у мене такий перчик, він росте в вазоні. Взагалі економ варіант. 2-3 бубочки на 3 літра води, щоб зварити суп, в роті пече. От просто пече. Всім раджу, садіть, спробуйте. Догляді просто супер. Я не люблю доглядати вазони, цей клас. Так, бублички розкладаємо по тарілочкам. Тут пів кілограма бубликів. Розкладаємо. Це я так для картинки красиво поставила, розклала. Проблема з бубликами. Пропали бублики з маленькими, з середніми дирочками. Є або маленькі, або ось такі великі. Вже півроку нема, нема ні в АТБ, ні в Сільпо, ні в Форі. Їх просто нема. Я не знаю, де вони. Ось, бачите, такі дирочки. Що робити, щоб не випадав фарш? Зараз ми про це зважу. 500 грам. Розклала на дві тарілочки, залила трішки молоком, бублики дуже швидко розкисають, не більше 5 хвилин. Я витаскую нижній бубличок, верхній падає в молочко, нижній витаскую і верхній падає в молочко. Складаємо бублички на досточку, яка обов'язково обматана будь-якою плівкою. І плотно забиваємо фаршем. Ну, мені подобається плотно, тому що фарш, коли замерзає, він стягується. Тут треба, щоб гарненько було. І знову наступна досточка, наступна досточка для морозилки. Гарненько викладаємо. З решти фаршу я зроблю кульки для супа. Щоб бублички прихватило, досить півгодинки в холодильнику в моїй морозилці, щоб їх прихватило і відразу жарити. А так, щоб для довгого зберігання, зрозуміло, я на ніч оставляю, вони замерзають, витаскую і складаю всі в один кульочок. І так само з кульками. Смачного!